Всім привіт! Це Counter-Strike два і нова карта з майстерні Steam Sunburn, що в перекладі Сонячний опік. Ця карта у нас режиму другий пілот. От така карта красива. І зараз ми зайдемо за терористів і ближче її подивимося. От можна вибрати терористів.
Weapon, check. Knife, check. Untested I E D, check. Let's hit it. I am so excited to set this bomb off, you guys.
Така заставочка, як ви бачили, цікаво. Гарно досить виглядає карта така. Ну куди? Сюди, вправо, вліво. Ну давайте сюди пройдемо, подивимося. Отут вам ще покажу підсадочку. Тут є така підсадка, якщо вас двоє грає, тут можна садитися. О, давайте пройдемо в цю сторону. Бачимо такі водяні горки красиві, лежаки, різні басейни. О, можна походити по воді. Якась закрита кімнатка є. О, можна сховатися, отак собі дивитися. Є сюди прохід один, і можна ще отак собі йти. І сюди перескакуючи. І тут ми бомбу ставимо. Тут одна межа йде бомби, а тут друга межа бомби. Давайте ще подивимося далі, що там. Можемо через водопад пройти отак красиво. От, і тут йде такий вихід. Тут треба стрибати в воду. Буде вас чути, якщо ви отак зістрибнете. О, тут можна з горки спуститися. А, подивіться, тут, бачите, вже
I'm gonna fix this bomb now.
видно, що бомбу можна поставити. Тут ще є отак можна пройти. І ось сюди. Давайте ще в цю сторону пройдемо, подивимося, як воно виглядає. Ми з тої сторони пройшлися, тепер у цю сторону. От бачимо там, де була підсадка, що я вам показував. З цієї сторони хіба що хтось вас підсадить теж. Так само не можна пройти. А так, тут можна самому пройти з тої сторони. Ну і тут місте, місток, що ми пройшли. Можна через цю ще сторону йти, дуже гарно. Тут воно зроблено, подивіться, який парк.
І красиве озеленення. Дуже цікава карта зроблена. До речі, тут йде три розробника цієї карти. Один із них вже, в нього одна із карт була в Counter-Strike GO. Тінь тут так красиво видно. Сова якась чи що це за готелі так видно. Ну, досить гарно зроблена карта. Отут у нас контртерористи виходять. От ми вже сюди, я вам показував, що йшов я і тут скакав. От, і вони от сюди проходять. От така цікава у нас карта. Кому сподобалася карта, ставте лайки, підписуйтеся. Я буду ще старатися вам якісь карти знаходити цікаві. Всім па-па і до зустрічі!